Я ж дотошний, я ж провірю з вами мінімум. Ну що ж, друзі, в мене якби тест, давайте спробуємо. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги.
Slow down, mama. Why you talk so mean? Good Lord, Nashville, it ain't what it seems.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді ударна дриль від торгової марки Pro-Craft, модель пі ес тисяча триста п'ятдесят ем.
Take off now and don't look back, but hey, don't you wanna play?
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна вказана потужність, яка має цю дрель, кіловат триста п'ятдесят. Патрон може зажимати оснащення тринадцять міліметрів і обороти від нуля до дві тисячі вісімсот оборотів у хвилину. Комплектація даної дрелі – це ручка, яку я вже установив, лінійка для заміру глибини, запасні щітки, ну і звичайно керівництво з експлуатації та гарантійний талон. А тепер, як завжди, друзі, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану дрель у руках, а тим більше покористуватися нею. Вага даної дрелі складає два кілограма шість грам. Як ви помітили, сама по собі дрель має металевий корпус редуктора. Патрон у цієї дрелі швидкозаживний двохмуфтовий та з накаткою. Та безпосередньо, як ви почули, патрон цей має замок, тобто защолкується. Чути, та? І вказали, що цей патрон може зажимати тринадцять міліметрів, але не вказали мінімум. Ну, нічого, я ж дотошний, я ж провірю з вами мінімум. Дуже мені подобається, як виконано переключання режимів на удар та звичайний режим сверління. Тобто, як бачите, цей перемикач повністю схований в корпус, його поламати вам буде важко і переключається, до речі, з такою чіткою фіксацією. Про що йдеться мова? Тобто на ходу він вам не буде перемикатися. Кнопка реверсу зроблена язичкового типу, але кнопка дуже малесенька і вплотну притиснена до корпусу. Також можете не переживати, ця кнопка вам не буде ламати, тому що я тестував професійні дрилі, такі як Crown, і там саме такого форм-фактору також стоїть переключання реверсу. Блін, Procraft, ви реально дивуєте. Дивіться, друзі, як зроблена кнопка фіксатор. Тобто, якщо ви берете лівою рукою, ви випадково не включите цей фіксатор, тому що він спрятаний повністю у корпус ручки, і щоб зафіксувати цю кнопку, треба постаратись. Зручно, зручно. А то не раз буває, що працюєш лівою рукою і сам по собі фіксуєш кнопку, хоча не планував її фіксувати. Також, як ви помітили, ручка даної дрелі має обрезинений корпус. Друзі, резина хороша, резину так просто не відірвати. І покажу зблизька, яку перфорацію має резина, так як у велосипедної ручки. І також на ручці цей має дриль отвір. По завершенню роботи ви можете дриль підвішати на гачок і він вам буде висіти. Додаткова ручка має логотип Procraft, ручка звичайна пластикова. І ручка ця, друзі, нереально груба, я навіть її просто зігнути не можу.
Не можу, вм'ятини в пальці залишаються, а ручку зігнути я не можу. Та також ця ручка по своїй конструкції усюди має посилені ребра жорсткості. Мережевий кабель має фірменну ліпучку для скрутки Pro-Craft. Це дуже зручно, і всі інструменти, які роблять ось такі ліпучки, я їм от реально ставлю лайк. Хто там пише у коментарях, що липучка забивається мусором, друзі, а ви пробували чистити цю липучку? Тобто взяти її, помити, почистити, і все нормально, вона чиститься і нормально вона далі буде скручувати мережевий кабель. Довжина мережевого кабелю становить два метри шість сантиметрів. Сам по собі кабель резиновий м'який та має січення два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І завжди звертав і буду звертати увагу, що добре, що вилка має колір інструменту. То якщо ви хочете дриль виключити із розетки, ви завжди бачите, де виключати дриль. Ну, все, друзі, хорош трандіти, давайте будемо перевіряти та тестувати, як вона працює. Так, підключив її до мережі і попробуємо, наскільки кнопка тут чутлива, наскільки дає плавний хід. Ну, друзі, як бачите, кнопка дуже чутлива. І досить добре працює регулятор. Тобто я зараз на мінімум зробив. Так, давайте тепер перевіримо, які тут максимальні оберти. ProCraft вказали дві тисячі вісімсот. Ну, що тут сказати, оберти правдиві, дві тисячі сімсот дев'яносто три. Так, давайте тепер перевіримо те, що я обіцяв. У мене є сверло півтора міліметра і попробуємо, чи півтора міліметра зажме. Без проблем зажимає півтора міліметра сверло. Опа! І як завжди, друзі, по традиції зайдемо, подивимося, по чому продають ударні дрелі. Для цього я зайду на є-каталог, тому що тут саме зручніше шукати та порівнювати усякі різні товари. І товари тут від різних інтернет-магазинів. Як завжди, переключаюсь в кайфову свою чорну тему та продовжую пошук. Вибираю джерело живлення електричні і, звичайно, підбираю ті фільтра, які мені потрібні. А якщо мені потрібна якась торгова марка, ось, наприклад, Pro-Craft, вибираю всі бренди, переходжу в Pro-Craft. Відразу видно, скільки від ProCraft є ударних дрелей. Ось, будь ласка, та дрель, що з огляду, теж дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спускаєтесь трішки нижче і бачите, скільки інтернет-магазинів вам пропонують цей інструмент, та обираєте для себе саму кайфову ціну. Отож, друзі, як завжди, кому цікаві дрелі, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео, а також я залишу в першому коментарі. Так, чути замочком зажало. Є у мене міліметрове сверло. Ну, міліметрове, мабуть, вже не зажме. Так, міліметрове сверло не зажимає. Тобто, хто захоче купувати цю дриль, цей патрон зажимає мінімум півтора міліметра. Ну, і цього хватає. Тому що видно по губках, що міліметрове він не зажме. Але мені зараз деякі напишуть, ну толку, що ти зажав сверло, а ти посверли. Ось зараз посверлю.
Легенько, як в масло заходить. Так, давайте спробуємо тринадцятим, як дрель працює з тринадцятим сверлом.
Understood. I was deep, deep down on the bottom of the well. Seagrass was all I found. An alternative.
Ух, воно дурі має! Не відчуває тринадцяте сверло. Так, тринадцятим я то посверлив, а давайте зараз спробую шістнадцятим. шістнадцяте сверло має спеціальну проточку під тринадцяте. І фіксується. Без проблем сверлить, друзі, тільки я боявся, щоб мені руки не повиривало. А так, як бачите, без проблем навіть не відчуває шістнадцяте сверло. Погнали далі. двадцяте перове сверло. тридцять п'яте сверло Форстнера.
Can't you tell this place must be hell? No more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land.
А мені сподобалось! Звичайне сорокове перове сверло.
I was getting lost.
Також на ізі сверлить. Ну що ж, друзі, в мене якби тест, давайте спробуємо ось це гігантське сверло, яке більше в три рази за цю дриль, діаметр тридцять п'ять цього сверла. Ну, не знаю, можливо, і мене намотає на ту дриль, тому що тут дурі нереально дофіга. Ха-ха! Звичайно, що це сверло не предназначене для такої дрилі. Ну, дурі реально хватає, просто реально хватає.
No more cookies in this jar. Did I take it Too far now, dwell in the sand like a
Чесно, я навіть не знаю, що тут сказати. Може, то матюкнутися від своїх вражень. Тому що вона реально не відчуває такого сверла. Я не рекомендую. Ну, як бачите, якщо з розумом можна працювати. Головне у цій роботі трішки пройшлись, назад тирсу викинули. Знов трішки пройшлись, знов назад тирсу викинули. Тобто з таким режимом дрель тягне це сверло на easy. Так, давайте спробуємо, як працює в режимі удару.
forever young. Or am I faking on the tip of my
Нормальний м'який удар, і не треба путати її з перфоратором, тобто по цеглі спокійно, якийсь дюбель засверлити, встановити. Спокійно, як бачите, працює. А що ж це буде за тест, якщо не спробую щітку по металу?
your charm? There's no way I fade into oblivion, 'cause I'll keep shining over you all. And if your wings entwining, you better face the fall, keep
Ну що ж, результат на лице. Так, тепер спробуємо абразивом.
There's mud on the floor, desperate people trying to.
Також без проблем працює з абразивом, шліфує, дриль не відчуває того навантаження взагалі. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Дуже мені подобається, як майстру, щоб добратися до кнопки чи поміняти щітки, не треба розбирати всю дрель. Зняли тільки частину ручки і ось добралися. Хочу показати одразу, що мережевий кабель прижимається. Для тих, хто подумав, що не прижимається, я вас розчарую. Прижимне мережевого кабеля є з зворотньої сторони ручки, тобто приклали, закрутили і прижали. Далі стоїть кнопка на шість ампер з сертифікатом сі к'ю сі. Кнопка дуже схожа на кнопку від торгової марки Crown. Покажу відразу, що мені сподобалося, що щіткотримачі тут йдуть латунні. І щітка зроблена таким чином, коли вона доходить до кінця, щітка її не додавлює і таким чином щітка відключається. Так, далі зняв редуктор. Хочу показати вам, як виглядає безпосередньо редуктор. По-перше, корпус редуктора, як бачите, має товсті стінки. Всюди є ребра жорсткості. Великим плюсом то, що шестерня має безпосередньо свою ванну для смазки. І також великий плюс, що тут стоїть войлок. Для чого це, друзі, зроблено? А все просто, бачите, тут також є кусочок войлока, тобто черв'як якоря завжди буде змазаний, тобто змазка завжди буде змазувати якір. А ще більш вражаючою фішкою є те, що якір впирається ось там в корпусі в шариковий підшипник. Вражає, мене також вражає, видно, з цієї сторони є місце під підшипник. Забрав трохи змазки, щоб вам більш дотошно показати. Ну, як бачите, факт на лице.
Так, покажу, що шестерня тут зафіксована на стопорне кільце і на шпонку, але хочу відразу сказати, що люфтів тут немає, тому що тут добре підібраний шпон-паз безпосередньо під шпонку. І саме головне, що вал патрона впирається також в кульковий підшипник. Ну що, друзі, скажете, як Pro-Craft вражає? Усюди стоять шарикові підшипники. А крім тих підшипників, хочу ще показати, що на якорі стоїть сальник. Це зроблено для того, щоб випадково смазка не попала у сам якір. Так, а тепер давайте зглянемо на серце. Я вам тут нічого не нахвалю, а реально показую, як є. Бачите, наскільки добре зроблений якір. Біля колектора все, все повністю залито компаундом. Витки всі прилаковані, також у верхній частині всі витки пролаковані. І демпферна антивібраційна резинка, як помітили, резинка йде з кромкою, закриває повністю підшипник, її навіть зняти важко цю резинку. І резинка має жорстку основу. Друзі, а як вам такий підшипник, а? Аудо. Я також робив на перфоратор огляд, там також стояв Аудо підшипник. І як бачите, як підшипник іде з класом точності і під номером шістсот сім. Так, давайте тепер глянемо на катушки якоря, знімлю дифузор. Ну, тут також порядок. По-перше, катушка прикручена до корпуса. По-друге, є пластикові тримачі, які тримають витки. А по-третє, достатньо отворів для охолодження. Навіть велика викрутка може залазити у ці отвори. Тобто двигун цієї дрелі буде охолоджуватись дуже добре. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, я навіть не знаю, що тут сказати. Я реально такої хорошої дрилі давно не тестував. По-перше, ви самі побачили, з якими задачами може справлятися та дрель. А також мені сподобалось, як реалізований тут редуктор. Тут продумано все до дрібниць. Якір змазується войлоком, стоїть сальник, щоб не попадала лишня смазка у двигун. І весь-весь механізм повністю на підшипниках. Патрон у цієї дрелі також хороший. І сам корпус, як бачите, також продуманий грамотно. Щоб добратися до щиток, не треба всю дрель розбирати на двоє. Той, хто не вміє того робити, потім не збере просто ту дрель. А тут раз, ручку відкрутили, зняли, поміняли щитки і далі працюєте. Друзі, але хоч сама по собі дрель не є професійна, но я вам говорю від щирого серця, з професійними задачами вона реально справиться на п'ять з плюсом. Тобто спокійно цю дрель можна брати десь на будівництво чи на якісь шабашки, і служити вона вам буде зі сльозами щастя на обличчі. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.